Вітаю! У цьому досліді ти розглянеш модель електронної хмари в атомі гідрогену, форми та орієнтацію атомних орбіталей в просторі. Модель електронної хмари в атомі гідрогену схематично можна отримати, маючи можливість фіксувати розташування одного електрона навколо ядра в деякий момент часу і з'єднувати, наприклад, тисячі таких точок разом в об'ємі. Густина електронної хмари показує, у яких місцях електрон перебуває частіше. Ту частину електронної хмари, в якій електронна густина достатньо велика, називають атомною або електронною орбіталлю. Форма орбіталі визначається відповідно до значення орбітального квантового числа L. S-орбіталь є сферично симетричною, має форму кулі. Електрон, що перебуває на такій орбіталі, S-електрон, більшість часу перебуває всередині сфери. P-орбіталі мають форму об'ємної вісімки. Гантелеподібні p-орбіталі розміщені у просторі вздовж осей X, Y і Z. На p-орбіталях перебувають p-електрони. D-орбіталь – атомна орбіталь з азимутальним квантовим числом L дорівнює 2. Такі орбіталі мають складні форми. F-орбіталям відповідає орбітальне квантове число L дорівнює 3. Існує 7 f-орбіталей складної форми, що мають вигляд 6 об'ємних пелюсток. F-орбіталь у своїй формі, на відміну від S, P та d орбіталей, велика та дифузна, тобто електрони на ній сильніше делокалізовані. Орбіталь побачити неможливо ані неозброєним оком, ані за допомогою сучасних приладів. Форма орбіталей визначена математичним методом моделювання руху частинок. Рух електрона в атомі описує рівняння Шредінгера, що дозволяє встановити форму орбіталей. Для визначення положення електронів у атомі використовують поняття про орбіталь як частину простору, де перебування електрона найімовірніше.